У четвер представники спортивно-патріотичного об'єднання «Карпатська Січ» та громадської організації учасників бойових дій «Побратими України (Ужгород) заблокували проведення в обласному центрі форуму коаліції громадянського суспільства «Народна Конституція».
Розібравшись, що за коаліція і яка їхня головна мета, адже інформація є скрізь кругом, і на їхній сторінці це їхня основна мета – це зміни до Конституції, прийняття цілком нової Конституції України шляхом народного референдуму. І відповідно ми, як учасники бойових дій, і Тарас, де керівник націоналістичної організації, виступаємо проти за будь-які зміни до Конституції України. Я, як студент юридичного факультету, вже добре вивчив Конституцію України, і вона є дуже чудовою.
Ми не пропонуємо готовий інструмент, готову конституцію. Ми говоримо, ми створили інструмент, через який ми разом, спільно з такими ж хлопцями, які нам сьогодні завадили провести захід, будемо домовлятися, як ми можемо співіснувати, співжити, спільно діяти в Україні. Зібрати людей для того, щоб вийти на мирний шлях виходу з цієї кризи, домовитись, прописати нові правила життя, спільні правила життя. Коли долучається до цього процесу 3-5 мільйонів, буде долучено до цього 3, 5, 7 мільйонів жителів України, громадян України, які приймуть і запропонують те, як вони хочуть жити.